Поклонимся великим тем годам, тем
Історію створюємо ми. Кожний крок і дія залишаються в пам'яті людства як про великий подвиг радянського народу. Форсування Дніпра і визволення Києва від фашистських загарбників – одна з найяскравіших наступальних операцій Великої Вітчизняної. Наша розповідь про Ясногородський плацдарм. Він підготував міцний фундамент для створення Лютіжського плацдарму, забезпечив надійно правий фланг наступу 38-ї армії на Київ. Ветерани війни, учасники форсування Дніпра в районі Ясногородки, розповіли нам, які жорстокі бої точилися на нашій землі восени 1943 року. Про масовий героїзм воїнів говорить той факт, що на території нашого села 4 братських могили. Запрошуємо вас в село Ясногородку. Пропонуємо віртуальну екскурсію Ясногородський плацдарм. Зупинимось біля братської могили при в'їзді в село. В ній поховано воїнів 75-ї стрілкової дивізії. Серед них 4 герої Радянського Союзу. Підійдемо до берега Київського водосховища. Місце форсування Дніпра бійцями 6-ї роти 212-го стрілкового полку 75-ї стрілкової дивізії.
Вас не нужно жалеть, ведь и вы никого не жалели. Вы пред вашим комбатом, как пред Господом Богом чисты. На живых порыжели от крови и глины шинели. На могилах у мертвых расцвели голубые цветы.
Наступний об'єкт нашої екскурсії – Ясногородська школа. Запрошуємо відвідати історичний музей Ясногородської школи. Тут ви дізнаєтесь про бойовий шлях дивізій, які звільняли наше село від німецько-фашистських загарбників восени 43-го. Сільський будинок культури, дві братські могили, в яких поховано воїнів 60-ї армії. Серед них два герої Радянського Союзу – Яржин і Чернов. Ветерани війни часто відвідували місця боїв, де знаходять до цього часу останки загиблих воїнів.
Можливо, ще багато родин дізнаються, де загинули і знайшли свій останній притулок їх рідні та близькі. На сільському кладовищі ще одна братська могила загиблим воїнам. В цій частині села форсували Дніпро бійці 226-ї стрілкової дивізії. Учні школи пам'ятають про це. Пропонуємо відвідати хутор Дмитрівка, місце поховання бійців 60-ї армії. Шкода, що за давністю не можна встановити імен всіх загиблих.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то,
Ми не тільки дізнаємося з листів про визволення села, а знайомимось із життям земляків-героїв. А нещодавно ми отримали листа від земляків Топоркова. Андрій Дмитрович Топорков отримав звання Героя Радянського Союзу за визволення Ясногородки. Ми запросили в гості групу дітей і вчителів з батьківщини героя, з Перм'яцького краю, з Комі-Перм'яцького округу. До нас прибула делегація. Поїздку влаштувала організація «Перм'яцьке земляцтво». Племінниця Топоркова висловила подяку місцевим жителям за догляд за братськими могилами. В ході зустрічі лунали пісні. Для делегації було проведено екскурсію Ясногородський плацдарм. Гості поклали квіти до монументу загиблих воїнів, вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. А ми висловили данину поваги землякам і рідним тих, хто віддав життя за нашу землю. Запрошуємо вас в музей Ясногородської школи. Створювати його ми почали в 1982 році. Ветерани війни залікували рани, відпочили і відчули необхідність побачити один одного та розповісти всім правду про жорстоку війну.
Лунає біля сільського будинку культури мелодія солдатського вальсу, іначе не було цих довгих, довгих років розлуки. Нехай сивина і зморшки, нехай і виправка вже не та, але незаслужені ветерани, поважні дідусі й бабусі, а ті ясноокі, безстрашні, часом зухвалі, Вані, Петі, Миколи, Маші, командири і рядові, кулеметники і санінструктори обіймаються, цілуються, стискають міцно долоні і перебивають один одного. А пам'ятаєш, батьківщина пам'ятає. І ми пам'ятаємо все. Слава вам, переможці! Земний вам уклін, вам квіти, любов і повага, вам кращі пісні і вічна вдячність тих, хто народився після 45-го. Кожна така зустріч – це не просто традиція. Ветерани надсилали листи з розповідями про жорстокі бої, про своїх бойових друзів, про командирів та рядових, про бойовий шлях дивізій, в яких вони воювали. Вони розповідали про своє життя та цікавилися справами учнів школи. Вони були вдячні за увагу до них та з радістю сприйняли звістку про те, що в сільській школі члени штабу «Пошук» вирішили створити музей бойової слави. Дуже активно проявили себе в цій роботі командир штабу «Пошук» Ждан Олена та учні 8 класу. Пошуківці не лише досліджували історію форсування Дніпра, вони опікувались ветеранами війни, нашими односельцями. Тимурівська робота тоді була дуже популярною. А ще, щоб в експозицію музею показати наших односельчан-ветеранів, відвідували їх, записували спогади. На воротах садиб, де проживали ветерани, сяяли червоні зірочки. Ветеранів часто запрошували на урочисті події до школи та вітали їх зі святами на дому. Голова Ради піонерської дружини імені Крикуненка Дорошенко Анна та комсорг школи Тимченко Тетяна стали ініціаторами участі піонерів і комсомольців Ясногородської школи у всесоюзній пошуковій експедиції «Літопис Великої Вітчизняної».
Музей бойової і трудової слави було організовано у приміщенні школи. Потім його перенесли у сільський будинок культури, але й там він проіснував недовго. Назад повернулася експозиція музею у приміщення школи.